Ти чемпіон, і ти ні в чому не винуватий. Це просто думки. Будуй свою стратегію ведення контенту. В першу чергу це все ж таки ти. Щось точно потрібно змінювати. Так працює в мене. Давай переходити до того, що дійсно корисно. Дуже сильно бісило твоє становище зараз. Чому дев'яносто відсотків новачків не виходить? Коли я почав будувати це відео, готувати взагалі цей кусочок контенту, я все першочергово будував для інтерфейсних дизайнерів, тому що я бачу кожен день, як люди проходять мій марафон безкоштовний, перші тисячі доларів в інтерфейсному дизайні, вони там структурують, відповідають на завдання і якось намагаються зібрати докупи свої думки. І це дуже важливо, тому що від думок, від того, як людина мислить, як вона відповідає, можна побачити насправді, а що в неї буде далі. Мені постійно хочеться надавати дуже багато безкоштовної, корисної, якісної інформації, яка буде допомагати вам. Я дуже часто бачу, що це дійсно працює. В Директі, у всіх повідомленнях, які ви мені пишете, я за це дуже сильно вдячний. Я від цього кайфую. Хочеться розвивати надалі кожного і ділитися своїми порадами. Так ось, чому в новачків не виходить? Я коли почав дивитися на те, що мені пишуть новачки в інтерфейсному дизайні, я зрозумів, що це насправді підходить до будь-якої професії. Тому що тут є три головних проблеми і моїх три головних рішення, про які я сьогодні хотів розповідати. Давай не будемо затримуватися, одразу до них переходимо, тому що це формат моїх відео. Мені не хочеться забивати тобі голову тридцятихвилинними роликами, хочеться концентруватися на головному. Це дійсно те, що тобі потрібно, щоб не витрачати дуже багато часу. Перше, чим я хотів поділитися, це те, що ти насправді не хочеш. Якась частина в тобі, яка сидить зараз всередині, може бути дуже скептичною та казати мені: чувак, боже, блядь, скільки можна мотиваційної мотивації, давай, будь ласка, до фактів, давай переходити до того, що дійсно корисно. Я сюди прийшов, щоб отримати собі магічну пилюлю і зробити так, щоб в мене вийшло. Можеш одразу закривати це відео, в тебе не вийде це зробити, в тебе так не вийде. Це просто думки. І насправді ось цей скептицизм всередині, він дуже сильно вбиває. Тому що якщо я навіть тобі зараз тисячу доларів протягну та скажу, типу, бери, а ти її просто візьмеш. <laughs> Це дивно, да, звучить, але ти її просто візьмеш з відчуттям того, що я тобі її винен, що взагалі всі навколо тобі щось винні, що ти не можеш нормально взяти відповідальність за своє життя і щось в ньому робити, тому що всі навколо щось роблять не так, і ти ні в чому не винуватий. Насправді, коли в тебе така позиція, то я не знаю, що може допомогти. Точно не такі відео. В першу чергу потрібно розбиратися із собою або проходити, йти в якусь терапію та розбирати те, що відбувається ось тут в коробочці, тому що це дуже важлива штука. Чому ти не хочеш? Тому що ми всі, да, кожен, я, ти, я впевнений, що сто відсотків колись нам потрапляються Це відео там десь в підбірках Reels, чи TikTok, чи YouTube, ти дивишся, і там швидкі результати, чи якась мотиваційна штука, чи навіть мої ролики тобі попадаються, і ти такий, бляха, вау, супер, це клас, топ, все, я проходжу, я буду інтерфейсним дизайнером, тепер я буду заходити в цю професію, вау, мені подобається, цей чувак дуже накачаний, я також хочу бути спортивним, чи в нього дуже крута постанова, і я також, да, я сутуло постійно ходжу, я хочу бути ось таким, хочу бути нормальним. І цей вогник всередині загорається на певний час, а потім він стухає. Кожен з нас стає залежним від цієї швидкої енергії, яка з'являється вночі, да, і вранці ти там просинаєшся, і все, її вже нема. Чи там у якомусь найкращому випадку, напевно, через декілька днів, тому що все. Це вже складно, не хочу туди рухатися, та й не так вже дуже сильно і хотілося. В чому тут відповідь? В тому, що для того, щоб ця швидка енергія не просто стухала та з'являлася, щоб ти не ставав таким залежним, тобі потрібно дуже сильно деталізувати свій план та свою ідею. А як це зробити? Потрібно, щоб тебе пі*** як дуже сильно бісило твоє становище зараз. Те, в чому ти знаходишся, те, чому в тебе не виходить. Ти повинен прям в дуже великих болях розписати сам для себе, чому воно хуй. І коли в тебе почне горіти під сідлом, під твоїм, так що ти не можеш навіть нормально сидіти, тоді в тебе почне деталізуватися твоя ідея, в тебе почнуть деталізуватися твої думки. В мене тут записана дуже крута нотатка. Щоб вона була, да, деталізована ця ідея, потрібно усвідомити, сука, я дійсно в жопі. Так працює в мене. Я впевнений, що не для всіх це підходить, але якщо ти розділяєш трошки мої цінності та моє бачення, то я впевнений, що тобі це може допомогти. Тому перше, що потрібно робити, дуже сильно захотіти. Як зробити, щоб захотіти? Дуже сильно підпалити під своїм сідлом те, чому воно тебе бісить. І не забивати, не гнатися за цією швидкою енергією постійно, за якимись новими думками, які в тебе перегорають через певний час. Це не круто. Буде страшно, сто відсотків, а як інакше? М-м, типу, без страху того, що в тебе ні не вийде, в тебе я не вийде. Друге, це відсутність плану та стратегії. Давай уявимо, що ти все зробив. В тебе все виходить, да? Ти розписав детально свою ідею, ти розписав детально свій план, ти знаєш, що ти будеш робити, ти знаєш, чому тебе це, сука, не влаштовує. Але щось воно не виходить. Я часто, на жаль, бачу, що люди пишуть, що слухай, чувак, я розумію, що дизайн там це моє. Я вже рік рухаюсь в цьому напряму, але цілий рік без результату. І в мене є розуміння, типу, да, мені хочеться підтримати, але з іншої сторони, як можна рік рухатися без результату? Навіть якщо не роботу, як можна за рік не зрозуміти чогось для себе, що тобі може допомогти трошки змінити твою стратегію, да, якось по-іншому до цього ставитися і, блядь, отримати для себе результати. Як можна цього не бачити? Не просто негатив якийсь, типу, я дизайн хуя, я не буду сюди йти, це щось точно типу не моє, а дійсно нормальний аналіз себе, своїх думок, свого руху, щоб якось його трошки скоригувати і йти туди, де воно виходить.
Це питання, як можна рік щось робити без результату? Якщо в тебе щось не виходить, щось точно потрібно змінювати. Це також в мене нотатки записані. Будувати стратегію та план, постійно це змінювати. Будь ласочка, в тебе повинна бути стратегія та план. Я навіть хочу зараз продублювати, розповісти приблизний план та стратегію на те, щоб знайти собі роботу. Да? Дуже корисно, дуже цікаво. Може бути питання, да, яка твоя головна мета? Знайти роботу. А як ти її будеш шукати? Не знаю, відправляти резюме на Work точка U A, відправляти резюме на Freelance Hunt, дивитися щось на фрілансі. І в тебе немає чіткого розуміння, що робити, в тебе немає цього плану, ти просто робиш як всі, ті, хто сидить без роботи. Ось приблизна стратегія, яку роблять дев'яносто дев'ять відсотків людей на навчанні ю екс з нуля, і взагалі кожен займається своєю стратегією, яку ми навіть обговорюємо постійно, тому що без цього ти ніяк не досягнеш результатів, взагалі ніяк. Побудувати коротке портфоліо як прев'ю для уваги. Побудувати свою презентацію, прописати сценарій, як саме буду проводити зустрічі і як буду брати ініціативи, щоб презентувати свої навички та портфоліо. З кожним разом робити аналіз, щоб розуміти, як можна покращити цю презентацію, або навіть запитувати у співрозмовників їх фідбек якийсь. Окрім сайтів, де люди відправляють по п'ятсот заявок на день, я спробую пошукати інші шляхи, напевно, почну розвивати свій нетворк та буду знайомитися з людьми в Twitter, LinkedIn та Facebook. На кожну із соціальних мереж побудую свою стратегію ведення контенту, можливо, буду показувати своє мислення та якісь концепти раз на тиждень та ділитися своїми думками, буду відповідати на дописи інших, до речі, буду також вкладати в них якусь цінність про себе у ці відповіді. Також для кожної взаємодії з людьми пропишу собі окремо речення про те, хто я такий, в чому я сильний, чому я крутий, щоб за п'ять секунд я міг презентувати свою цінність для будь-якої людини, з якою я буду спілкуватися. Після кожної взаємодії буду запитувати у людей, чи знають вони інших підприємців або компанії, які потребують дизайн-сервісу просто зараз, або там трошки пізніше. Щоразу, коли відчую потенційну можливість співпраці, запрошуватиму людей на заплановану зустріч в Google Meet, де презентуватиму вже готову презентацію, яку зробив раніше до цього. Кожного разу я намагатимуся ставити якмога більше запитань кожному, з ким веду співбесіду, щоб розбиратися в різних типах бізнесу і з кожним разом краще розуміти, як я можу це поліпшити, як я можу надати свої послуги. Цю штуку я писав для нової своєї статті, і я накидав це приблизно за дві хвилини. Як я кажу, що кожен з студентів та учасників клубу ю екс з нуля займається такою штукою. Це банальна стратегія та план, і вона стосується не тільки дизайну. В будь-яку сферу, куди ти будеш йти, тобі потрібно мати детально розписаний свій план та постійно його змінювати, дивитися, чи підходить воно так, як я раніше собі прописав, можливо, трошки змінити, і кожен день його потрошки коригувати, після кожної зустрічі його потрошки коригувати. Якщо ти, бляха, вже рік відправляєш, сука, резюме на Work точка U A, і воно не виходить, люди тобі не відповідають, ейч ар тебе ігнорують, то, сука, зроби щось із цим, просто зміни.
Почни робити по-іншому. Ну, не відповідають, не йде, не працює. Нащо робити те ж саме, думати, що дизайн – це лайно, себе знецінювати, думати, що та я просто якийсь некрутий, я просто роблю якусь хуйню, портфоліо в мене лайно. Будь ласочка, зупиніться. Не потрібно. Все нормально. Ти крутий. Попрацюй зі своєю стратегією та попрацюй своїм планом. І третя штука, про яку я хочу сказати, це романтизація професії. Будь ласочка, припиніть. Тому що я дуже багато бачу відповіді, знову ж таки, на цьому марафоні, що люди кажуть та пишуть: прийшов U X U I, щоб змінити світ. Зараз я буду робити цей світ краще. Шкода тільки, що не свій світ, тому що коли ти романтизуєш дуже сильно для себе професію, переходиш ти по цю межу і думаєш, що ти створюєш для когось, ти робиш для когось, та навіть гроші мені не платіть, я буду просто цим займатися, тому що мені це подобається. Ну, воно, по-перше, пройде в тебе за місяць, да, коли ентузіазм до професії згасне, коли ти зрозумієш, що це вже в тебе не хобі, а все ж таки робота, яка забезпечує твоє майбутнє, твої плани, твоє життя, все це закінчиться. Потрібно просто усвідомити, що, бляха, в першу чергу це все ж таки ти. І потім вже хтось інший. Тому що коли ти в першу чергу ставиш себе, да, ти розумієш, що я хочу себе продавати за нормальні гроші. Я крутий чувак, я сильний чувак, я працюю своєю цінністю, я постійно вчуся, я стаю кращим кожен день, кожен тиждень, кожен місяць, я покращую себе. І коли ти цінуєш себе, ти віддавати можеш більше в рази. І люди це також будуть бачити, ти і заробляти зможеш більше в рази, тому що в першу чергу стоїш ти. Не потрібно романтизувати професію та приходити сюди, щоб змінювати світ. Змінюй свій світ, своє життя. Ти приходиш сюди для того, щоб побудувати своє майбутнє. Ти починаєш займатися інтерфейсами для того, щоб працювати віддалено, для того, щоб мандрувати світом, для того, щоб купити собі машину, для того, щоб купити, купити собі телефон, купити собі там квартиру, я не знаю, що завгодно. Ти робиш це для себе в першу чергу. Це твоє життя. Кожен інтерфейс створюється, щоб гроші заробляти, але це не відміняє розвитку технологій, людей та світу. Це також дуже важливо. Потрібно розуміти, що будь-який інтерфейс, який ти будеш створювати, він створюється для того, щоб продукт існував, щоб ідея входила в реальний світ, і для того, щоб люди, які це створили, заробляли собі гроші. Бізнес існує для того, щоб заробляти гроші. Але це ні в якому разі не відміняє те, що це буде покращувати світ, покращувати людей, надавати їм більше користі. Це такий симбіоз. Ось і все. Ось така формула. Це потрібно зрозуміти. І бути дизайнером – це як грати в круту гру та розбиратися в правилах, та існувати за правилами. І коли ти існуєш за цими правилами, в тебе все виходить, то в тебе все виходить. Мені дуже страшно уявити, я цитую, яка кількість новачків навіть приблизно не здогадується, як працює світ цифрових продуктів. Вони обговорюють шрифти та кольори. Романтизувати професію – це означає залишатися поза контекстом побудови цифрових продуктів. Це означає бути егоїстом і очікувати, що тебе зрозуміють. Щоб бути крутим архітектором цифрового продукту, тобі потрібно розбиратися в тому, як працює бізнес. Потрібно вивчати бізнес, з яким ти взаємодієш.
Коли ти хоча б на десять відсотків розумієш вплив кожної команди на весь мобільний застосунок, для якого ти робиш дизайн, ти чемпіон. І тут в мене ще остання штука записана про попередній пункт, типу про план та стратегію, що коли ти будеш розуміти більше всі ці процеси, ти навіть іншою мовою почнеш спілкуватися з людьми на співбесідах, бо іншою мовою будеш продавати себе, та люди будуть одразу розуміти, що ти в контексті і що на тебе можна перекласти цю відповідальність, і за це тобі можна платити гарну котлетку ось так тобі в карман. Чи на твій баланс на Binance, чи ФОП Монобанк, як тобі зручніше. На цьому все. Будь ласочка, дай мені знати свої думки, як тобі воно, чи сподобалося, ось тут в коментарях, шейр своїм друзям і побачимось!